Розкажіть секрет зі сфери, в якій працювали. Якщо ви телефонуєте в будь-який кол-центр і диспетчер просить вас почекати і вмикає фонову музику, він все ще може чути все, що ви говорите. Я працював в кол-центрі по молодості, і мені траплялося багато людей, які дуже грубо виражалися, думаючи, що їх ніхто не чує. О так, якось мені трапився хлопець, який був дуже милий зі мною. Але коли я попросила його почекати і увімкнула фонову музику, він подумав, що я його не чую, і почав називати мене тупою і казати, що я не розумію, що роблю. Я увімкнула мікрофон і сказала лагідним голосом: «Не хвилюйтеся, я точно знаю, що роблю. Я намагалася зрозуміти, чи можу я підвищити ваш клас обслуговування. Але, враховуючи вашу поведінку, я притримаю свої послуги до іншої нагоди». Хлопець був шокований, але оскільки я не зробила нічого грубого, керівництво підтримало мене, коли він вирішив поскаржитися на мою роботу. Коли ви скуповуєтеся у Walmart, то іноді можете почути повідомлення про те, що камери спостереження мають бути направлені в зону 6 або в якусь іншу зону. Магазин програє ці записи у випадковому порядку, сподіваючись, що людина, яка збиралася щось поцупити, передумає, вирішивши, що за нею стежать. Я не впевнений, чи досі Крогер робить це, але раніше вони робили те саме. Увага! Перевірка безпеки у синьому секторі. Якось я працював у барі і з впевненістю можу сказати, що уксус – це найкращий засіб, щоб змусити ваші ножі та виделки сяяти. Уксус – це також найкращий засіб для миття скла. До біса інші засоби. Уксус набагато дешевший та не залишає розводів. Торгівля. Вироби з дерева. Особливо зовнішні двері низького класу з дерев'яними одвірками. Такі зараз використовуються у більшості новобудов. Двері можуть бути склопластиковими або металевими. Але дверний косяк виготовляється з коротких шматків м'якого вологопоглинаючого дерева. Якщо ваш будинок знаходиться у вологому середовищі і ваші зовнішні двері не захищені від негоди, вони не знаходяться під будь-яким навісом або промокають щоразу, коли йде дощ, нижня частина дверного одвірка, вірогідно, вже гниє. Можливо, алюмінієвий поріг вже відірвався і тепер під дверима величезна щілина. Не чекайте, що тесляр, як чарівник, полагодить лише ту частину одвірка, яка гниє, і прикріпить до неї поріг. Просто купіть повністю нові двері і попросіть тесляра їх замінити. Або замініть їх власноруч, це не так вже й складно. Але є ще один секрет. Вам не варто замінювати згнивші двері на таке ж лайно. Заплатіть трошки більше, і ви отримаєте двері з ущільнювачем, що не буде гнити, або з композитним одвірком. Інакше ваші двері знову згниють вже за кілька років. Чесно кажучи, я думаю, що людям варто подати колективний позов щодо запланованого старіння зовнішніх дверей. На звалищах їх повно, наші гаманці пустіють через них.
В аркадних автоматах всередині є ручки, які дозволяють контролювати силу захоплення клешні. Отже, власник автомату вирішує, як часто люди будуть вигравати. Я виріс в дуже маленькому містечку, і там був ресторан, в якому стояв такий автомат з іграшками. І нам майже завжди вдавалося дістати з нього приз. Тільки коли я став дорослим, я дізнався, що налаштування автомату можна регулювати. Просто власник ресторану любив бачити нас, дітей, щасливими. Як фотограф-фрілансер можу сказати, що більшість газет і журналів не платять фотографам за використання їх фотографій. Якщо ви попросите заплатити, вони просто отримають схожу фотографію від когось іншого. Крім того, якщо у вас є унікальне фото чи відео, завжди робіть його не ексклюзивним та продавайте всім. Таким чином ви заробите набагато більше, ніж просто продасте матеріал комусь одному як ексклюзив. Пропрацював більше 10 років в промисловій пекарні і можу з впевненістю сказати, що у разі, коли пластиковий затискач, яким закривається пакет для хліба, закритий догори дном порівняно з іншими, це значить, що він був прикріплений вручну і його вміст міг бути пошкоджений. Якщо ви відкриваєте пакет із хлібом і він легко відкривається, це означає те саме, що й вище. Тобто хтось перевернув пакет перед тим, як вручну прикріпити затискач, машини не перевертають пакети. Якщо ви купуєте нарізаний хліб і між, скажімо, першими 10 та останніми 20 скибочками спостерігається досить різкий перехід кольору, це різні буханці, змішані вручну і покладені в один пакет. Те саме, якщо є невелика різниця у розмірі. Скибочки з одного буханця повинні ідеально співпадати. Не секрет, але не всі це знають. Я створюю дитячі книги, які продаються по всьому світу. Тому є кілька правил, про які ми повинні проінформувати ілюстраторів. Персонажі з 5 пальцями, 4 пальці та великий палець у Японії образливі. Якщо ви подивитесь в інтернеті, на це є кілька причин, включаючи участь мафії. В деяких країнах мафіозі за певні проступки відрізали людям пальці. Але основна причина полягає в тому, що в давнину в деяких країнах існувала кастова система, за якої людям нижчої касти доводилося виконувати важку небезпечну роботу, наприклад, на фабриках та у будівництві. В результаті вони часто втрачали пальці. Нащадки цих людей, очевидно, мають досить великий вплив, тому що навіть Дісней платить великі гроші, щоб такі персонажі, як Мікі, залишалися з 4 пальцями в японських мультфільмах. Китай цензурує геть всі їхні книги, і працювати з китайським ринком – це просто кошмар. Можливо, за останні кілька років щось змінилося, але в цілому пластик майже ніколи не переробляється. Раніше його відправляли на переробку до Китаю, але навіть їм було досить нелегко через кількість токсичних відходів, що утворюються під час переробки. Тепер пластик відправляють до інших країн Азії, де його найчастіше просто скидають до Тихого океану.
Ви не можете захистити авторськими правами чи патентом дизайн одягу. В індустрії моди можуть бути захищені тільки торгівельні марки та бренд. Буквально кожен може легально копіювати будь-який одяг, якщо він не використовує логотипи чи інші торгові марки, захищені авторським правом. Змінено, оскільки багатьом людям подобаються технічні деталі, можна запатентувати нові неочевидні конструктивні особливості, але це нішево та рідко. Зазвичай це стосується спортивного одягу, такого як взуття, де це частіше за все зустрічається. Ось чому так багато люксових брендів наносять свої логотипи та товарні знаки на все, що продають. Тільки так вони можуть захистити свою індивідуальність. Таким чином, багато підробок та реплік буквально виготовляються тими ж людьми на тих же фабриках, що і фірмовий товар. Але на речах друкується трохи інший логотип або малюнок. У всьому іншому вироби можуть бути абсолютно ідентичними. Крім того, багато модних брендів високого класу ліцензують свій бренд іншим компаніям для виробництва. Таким чином, ваш одяг бренду супервисокого рівня буде ідентичним по якості одягу бренду нижчого рівня, відрізнятися буде лише етикетка. У будь-якому випадку ніколи не дозволяйте ярлику обдурити вас. В першу чергу звертайте увагу саме на якість тканини та пошиття, решта – мішура. Якщо медичний працівник будь-коли запропонує проконсультуватися з іншим лікарем, вам варто це зробити. Це може бути сигналом, що він стурбований якістю медичного обслуговування, яке ви в даний час отримуєте. І вам дійсно слід звернутися до іншого лікаря. Медсестра врятувала мене, зробивши це, коли лікар видав мій позитивний результат за хибно позитивний, а потім зробив те ж саме через 6 місяців. Я, напевно, була би вже мертвою, якби не та медсестра. Якби лікар правильно обробив перший результат, якість мого життя була б набагато кращою. Дякую медсестрі. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, якою таємницею з роботи можете поділитися ви. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!